Командування Сухопутних військ Збройних сил України презентувало документальний фільм «Битва за Київ». Про це повідомили у прес-службі командування. Фільм опублікували на Youtube-каналі та на Фейсбук. Картина розповідає про перші дні вторгнення російських окупантів в Україну, містить коментарі безпосередніх учасників подій та військових експертів. Міноборони прокоментувало, що у фільмі йдеться про подвиги українських воїнів, які не лише давали гідну відсіч загарбникам, а й робили все можливе, щоб урятувати громадське населення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. У перші дні окупантам вдалося захопити частину території Київської області. Наприкінці березня під натиском Зе Ес У ворог почав відступ, а другого квітня у Міноборони офіційно заявили про повне звільнення області. Посилання на документальний фільм «Битва за Київ» ви зможете знайти в описі під відео.